Вітаю! Як вважають деякі дослідники, саме вельможі-язичники усунули Аскольда від влади за його прохристиянську позицію шляхом державного перевороту. Для цього вони з Новгорода запросили у 882 році Олега, родича Рюрика, разом з Рюриковим сином Ігорем. Олег під приводом дружньої торгівлі виманив за стіни Києва Аскольда та Діра та їх убив. Ставши князем та проправивши з 882 по 912 роки, Олег проголосив Київ матір'ю міст руських, а також почав завойовувати прилеглі до Київської держави території.
Якщо Руська держава являла собою федерацію племен, то Олег розпочав процес перетворення її на централізовану державу. Він поступово підкорив древлян, сіверян, радимичів, пізніше в'ятичів, хорватів і тиверців. Могутні племінні союзи прагнули зберегти автономію, тому майже все правління Олега пішло на завоювання руських земель та військові походи. Водночас провадилася антихристиянська політика. На міжнародній арені Олег продовжив політику Аскольда, зокрема здійснив у 907 і 911 роках походи на Константинополь і домігся відновлення сплати данини. Після 912 року доля Олега невідома.
Наступником Олега став князь Ігор, який проправив з 912 по 945 роки. На початку свого правління йому довелося боротися з древлянами та уличами, які не хотіли визнавати владу нового князя.
Уличі, що жили в понизі Дніпра, на Побужжі та на берегах Чорного моря, змушені були ввійти до складу Київської держави і відійшли в X столітті на північ під тиском печенігів. Тим часом ускладнилося зовнішньополітичне становище Русі. Візантія почала активно використовувати кочові племена печенігів у Нижньому Подніпров'ї проти Русі. Щоб змусити імперію дотримуватися підписаного з Олегом договору, Ігор у 941 році здійснив свій перший похід на Візантію. Однак 8 липня під Константинополем візантійці спалили руський флот грецьким вогнем. У 944 році Ігор здійснив наступний грандіозний похід морем і суходолом проти Візантії. Одначе до битви справа не дійшла, імператор попросив миру.
Постійні війни виснажили державу, і військо було невдоволене через те, що не отримувало здобичі з походів. Ігор вирішив йти збирати з держави данину, тобто полюддя, у подвійному розмірі. І це не сподобалось древлянам. Їхній князь Мал розбив військо Ігоря. Ігоря у 945 році взяв у полон, а потім стратив під Іскоростенем.
Вдова Ігоря Ольга, яка правила з 945 по 964 роки, була змушена приводити до покори племінні союзи у зв'язку з малолітством свого сина Святослава.
Як зазначає Нестор, вона була родом із Плескова, тобто Пскова. Існує версія її варязького походження і що познайомилася вона з князем Ігорем під час його полювання поблизу Пскова. Також доводять, що ім'я Ольга вона прийняла на знак пошани до Олега, який і одружив її з Ігорем. Після смерті чоловіка княгиня не змогла захопити столицю древлян Іскоростень, тому вдалася до хитрощів, спалила місто і жорстоко розправилася з його мешканцями. Окрім цього, вона була змушена провести реформи регламентації податків, що сприяло посиленню централізації управління державою. У 946 році на чолі Великого посольства Ольга відвідала Константинополь, де обговорювалось питання торгово-економічних відносин з імператором Костянтином VII. Під час цього візиту вона прийняла християнство та ім'я Єлена. У 949 році встановила дипломатичні відносини з німецьким королем Оттоном І, прохаючи надіслати єпископа і священника, але місія католиків виявилася невдалою.
Становище Русі зміцніло за сина Ігоря та Ольги Святослава. В народі Святослава прозвали Хоробрим через те, що він був вихований у оточенні дружини та язичницьких віруваннях. Під час свого дитинства він був усунений від влади матір'ю Ольгою, зато тепер зміг розпочати свою військову кар'єру. І саме цей період історії Русі називається часом активної зовнішньої експансії.
Протягом 964-966 років Святослав завершив об'єднання руських земель, змусивши в'ятичів визнати владу київського князя. Розгромив союзників Хозарії, волзьких булгар і мордву, буртасів. Потім завдавав поразки військам хозарського кагана, узяв столицю хозарського каганату Ітіль, дійшовши до Каспійського Хвалинського моря. Після цього хозарський каганат перестав існувати і загрожувати Русі зі сходу, проте це був недалекоглядний крок, який порушив усталену рівновагу. Кордони Київської держави розширилися до Волги й Чорного моря, але вони виявилися малозахищеними від нападів кочових орд Середньої Азії. Печеніги блокували торгові шляхи, що вели на схід. Припинилася торгівля з країнами Арабського Сходу. Зростання могутності Русі почало турбувати Візантію, яка в цей час починає війну з Болгарією. Святослав вбачав у молодій болгарській державі потенційного суперника і став на бік імперії.
У 967 році Святослав рушив походом на Болгарію, розбив тамтешнє військо та взяв в облогу близько 80 міст по Дунаю. Князь вирішив перенести столицю з Києва у місто Переяславець на Дунаї, тим самим підтвердивши майбутнє зазіхання на тамтешні прилеглі території. І, звичайно, цей факт не сподобався правителю Болгарії, і він вступив у коаліцію з імператором Візантії. І для того, щоб побороти Святослава, вони навіть запросили печенігів до своєї коаліції, які пізніше навіть взяли в облогу Київ.
Для того, щоб стабілізувати ситуацію у районі Києва, там він намісниками посадив своїх синів. Найцікавіше, що одного зі своїх синів Володимира він посадив у Новгороді. Пізніше ми будемо говорити про нього як про київського князя Володимира Великого.
У 969 році Святослав повернувся в Болгарію, уклав із нею та угорцями угоду і вступив у боротьбу з Візантією. Однак зазнав поразки під Доростолом від візантійців. За умовами миру імператор зобов'язувався безперешкодно пропустити русичів на Русь. На шляху до Києва залишки руської дружини потрапили в засідку біля Дніпрових порогів і були знищені печенігами, підбуреними до цього візантійським імператором.
Після смерті Святослава між його синами розпочалася міжособна боротьба, і переможцем вийшов найменший син, до того ж позашлюбний, його звали Володимиром, і проправив він з 980 по 1015 роки. Князем він став за допомогою новгородців і шведів, а далі в історії ми його знаємо як Володимира Великого, хрестителя Русі. А детальніше про правління Володимира та його наступників ми з вами поговоримо у наступному відео. До нових зустрічей!